Два роки тому я робив експеримент, де протягом місяця я зробив п'ять тисяч дев'ятсот відтискань від полу. Результатами було те, що із-за щоденних, е, відтискань, ну, моє тіло було трохи здивоване, збентежене, е, від того дискомфорту, який, е, я відчув. А кількісний показник, то кількість максимальних моїх відтискань за один підхід зросло з двадцяти до сорока разів. Мій поточний експеримент, більш комплексний, теж, е, включає в себе відтискання від полу. Я зробив їх трошки важчими, тобто, е, я роблю більш вибухові, м, відтискання, де я руками маю в вищій точці не торкатися землі. Але на відміну від прошлого експерименту, я не гвалтую своє тіло, е, кількістю, а роблю комфортну для мене кількість відтискань від двадцяти до сімдесяти, е, кожен день. І які я маю результати через місяць такого експерименту. Ну, по-перше, я зрозумів, що не потрібні тисячі повторів і, е, жорстке насилля над собою, бо зараз я відчуваю, я не робив максимальну кількість, але я відчуваю, що я можу зробити сорок-сорок п'ять разів легко звичайні ви-, відтискання. І, е, я, можна сказати, отримав схожий, е, результат на, е, попередній, але без такої надруги над своїм тілом. Як висновок, важлива не кількість, а важлива системність і розумний підхід. Тому, якщо, м, тобі цікаві схожі експерименти і ти хочеш побачити, що було далі в моєму експерименті кол-, те, поточному, бо він ще йде, підписуйся на мене і побачиш результати